Додивись це відео до кінця, щоб не плутати ось ці дві таблички. Табличка сім один один. Відстань до об'єкта. Табличка позначає відстань від знака до початку небезпечної ділянки. Тобто через скільки метрів або кілометрів почне діяти знак, за яким застосована дана табличка. Табличка встановлюється з попереджувальними знаками та іншими попередньо встановленими знаками. Табличка сім два один. Зона дії. Позначає протяжність небезпечної ділянки дороги, позначеної попереджувальними знаками, або зону дії заборонних або інформаційно-вказівних знаків. Тобто дана табличка вказує, протягом скількох метрів або кілометрів буде діяти знак, з яким вона застосована. Якщо ви хочете знати всі дорожні знаки, записуйтесь до нас в автошколу на онлайн навчання.